Всім привіт! Хочу поділитися з вами своєю обновкою. Замовив фірмовий шланг фірми Intertool десять метрів, Шторм, діаметр вісім п'ятнадцять міліметрів, довжина десять метрів, тиск утримує до двадцяти атмосфер, сфера застосування при температурі мінус двадцять плюс шістдесят з мідними наконечниками. І ось такий краскопульт пневматичний. Це майже самий дешевший, марка P T нуль два нуль чотири. Купляв найдешевший, так як хочу його використовувати тільки для ґрунтовки, для неточних робіт, типу ґрунтовки по стінам, підготовка під плитку. Ось в такому плані. Давайте подивимося, що тут всередині. Ось такий пластиковий бачок на шістсот мілілітрів. Сам пістолет. І все. Тут якась інструкція. Так, ось самий пістолет. Без ніяких тут сильних налаштувань. І пластиковий бачок. Не хотів брати з металевим, та як кажуть, що рідина, яку заливаємо в бачок, через верх, через цю кришку буде протікати, так як він герметично не закривається. Для більш точних робіт я рекомендую брати дорожчі, там вже залежить від форсунки. А я придбав такий самий дешевший для ґрунтовки. Так, ось пістолет в зборі. Зараз ми ще розпакуємо шланг. Ось такий мій комплект, повністю інтертулівський. Так. Ось ми бачимо. Якщо я не помиляюсь, P T нуль десять, так. До речі, непоганий компресор. Купив його для використання для робіт з машиною, а також продувати радіатор в осушувачі повітря. І ось таких штукатурно-малярних робіт при ремонті свого будинку. І зараз ми протестуємо його.
Пульверизатор, краскопульт, Intertool P T нуль два нуль чотири. Форсунка один і п'ять. Мінімум регулювань. Але для таких робіт, як ґрунтовка, там, нанесення вогнебіозахисту на деревину, чи промивка водою там, радіатора, цей краскопульт якраз підійде. Недорогий, практично самий дешевший, з пластиковим бачком. Вода не витікає, коли перехиляємо. Ось тут через, по ходу, клапан капає, а так то через різьбу не протікає. Коли тако працюємо з таким наклоном, то при використанні пульверизатора рекомендується вдягнути захисні окуляри та маску. Ось так. Заправили ми пульверизатор ґрунтовкою. І зараз відкручуємо голку, настроюємо факел ось тут і зажимаємо ручку до кінця. Ось так. Ось такий недорогий та ефективний пульверизатор. Ось навіть для прикладу, для ґрунтування стін. Це саме раз. Це ми за пару хвилин ґрунтуємо цілу стіну. Ось так, тому рекомендую, хто має компресор, придбати собі такий недорогий краскопульт для таких грубих робіт, як ґрунтовка, там вогнебіозахист і всяка така рідина.